Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні завершується дводенна робота конференції. За даними проведеного пленарного засідання та роботи секції «Соціальна згуртованість в умовах російсько-української війни. Реальність та прогнози», психологічні і соціологічні виміри війни, процеси, тренди, ризики, актуальні технології, практики та засоби подолання негативних впливів війни та роботи майстер-класів ми з вами можемо підвести підсумки. Але перед тим, як буде оголошено рішення і буде оголошено резолюцію, я хочу надати слово шановному пану Володимиру Федоровичу Моргуну для того, щоб він підсказав, що нам бажано врахувати, і висловив свої побажання. Прошу вас, Володимиру Федоровичу.
Дуже дякую, але справа в тім, що після мого жартівливого виступу переходити до серйозної резолюції буде трошки нелогічно, тому я пропоную все-таки давайте покінчимо з серйозним аспектом нашої діяльності. І, і, і мій психотерапевтичний жарт залишимо на передостаннє слово перед вами.
Чудово.
Заключне.
Добре, добре.
Дякую.
Володимиру Федоровичу, тоді ми будемо з вами, шановні колеги, підводити підсумки. Отже, у результаті обговорення проекту резолюції Всеукраїнської науково-практичної конференції «Відновлення країни, згуртованість суспільства, виклики, проблеми, перспективи» присутніми на конференції представниками відділу психології політико-правових відносин та відділу психології мас та спільнот Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України, Факультету соціології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, кафедри педагогіки, психології, соціальної роботи та менеджменту Національного наукового інституту педагогіки і психології Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка, кафедри психології та соціології факультету здоров'я людини Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля та Асоціації політичних психологів України прийнято рішення про затвердження резолюції у наступній редакції. Всеукраїнська наукова практична конференція «Відновлення країни і згуртованість суспільства. Виклики, проблеми, перспективи», що відбулася десятого-одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Києві. У роботі конференції більше ста учасників з різних міст п'яти регіонів України, представники одинадцяти закладів вищої освіти і установ, а саме Інститут соціальної і політичної психології, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Львівський національний університет імені Івана Франка, Глухівський державний педагогічний університет імені Олександра Довженка, Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля, Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького, Київський столичний університет імені Бориса Гринченка, Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, Херсонський навчально-науковий інститут Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, Державної наукової установи Український інститут науково-технічної експертизи та інформації, Київська школа економіки розглянули та обговорили доповіді за напрямами: згуртованість суспільства в умовах російсько-української війни, реальність та прогнози, виклики і проблеми утвердження української національної та громадянської ідентичності в часи війни і миру, соціологічні виміри війни, процеси, тренди, ризики, освітні ресурси гуртування суспільства, погляд у майбутнє, актуальні технології, практики та засоби подолання негативних впливів війни. Конференція стала платформою для обміну думками та досвідом між провідними спеціалістами із соціології, політології, психології, науковцями різних наукових шкіл і сфері соціальної згуртованості суспільства. Зміст представлених доповідей свідчить про те, що заклади вищої освіти та науково-дослідні організації активно працюють над вирішенням актуальних проблем консолідації суспільства не тільки мирного часу, а й періоду загроз і ризиків національній безпеці. За результатами розгляду та обговорення доповідей на секційних засіданнях учасники конференції відмічають як найбільш актуальні наступні проблемні питання: конструювання сучасної моделі української національної ідентичності в контексті державотворення та національної безпеки, запобігання поляризації українського суспільства в часи війни й повоєнного відновлення, супроводу та забезпечення процесів ресоціалізації, реадаптації військовослужбовців та мігрантів і емігрантів, розробки і використання психологічних технологій підтримки благополуччя громадян України, взаємодії військових та цивільних психологів у вирішенні тих викликів, що ставить сьогодення. За результатами представлених доповідей та загальної дискусії учасники конференції засвідчують, що для досягнення поставленої мети, а саме аналізу основних проблем, пов'язаних із функціонуванням суспільства в період збройної агресії та пошуку шляхів досягнення соціальної згуртованості під час війни та повоєнного періоду, Необхідно зосередитись на наступних першочергових заходах. Перше. Звернути особливу увагу на координацію зусиль зацікавлених наукових установ, університетів, закладів освіти у сфері вивчення і визначення засобів повоєнного відновлення країни, шляхів досягнення згуртованості суспільства. Друге. Сприяти продовженню досліджень психологічних і соціологічних вимірів суспільства у період війни, а також пошукових засобів ефективного прогнозування суспільних викликів та ризиків. Третє. Сприяти поширенню інформації про психологічні, соціальні та педагогічні засоби підвищення згуртованості суспільства в умовах російсько-української війни. Четверте. Привернути увагу професійних кіл до потреби розробки актуальних технологій, практик та засобів подолання негативних впливів війни, насамперед зменшення поляризацій, що виникають між різними групами населення, а також вирішення психологічних питань, реінтеграції В П О та біженців, ветеранів АТО, ООС, а також звернути увагу особливо на потребу у розробленні довгострокової стратегії, сприяння реінтеграції мешканців тимчасово непідконтрольних уряду України територій. П'яте. Сприяти налагодженню взаємодії та обміну досвідом між цивільними та військовими психологами, а також з органами державної влади та інститутами громадянського суспільства задля розроблення та упровадження дієвих програм, реадаптації та ресоціалізації учасників бойових дій, а також осіб, що постраждали внаслідок військової агресії Російської Федерації. Шосте. Посилення ролі освіти і культури як основних провідників у формуванні, укріпленні та розвитку громадянської національної ідентичностей, які виступають основою національної безпеки, а також є на ключовій ролі освітянської спільноти у цьому процесі. Враховуючи надзвичайну актуальність проблем, на підставі вищевикладеного учасників Всеукраїнської науково-практичної конференції «Відновлення країни і згуртованість суспільства, виклики, проблеми, перспективи» вирішили продовжувати дослідження щодо теоретико-методологічного та методичного базису конструювання згуртованого суспільства і впровадження новітніх, впровадження новітніх технологій відновлення країни. Шановні учасники конференції, дозвольте вас запитати, чи вважаєте ви за необхідне внести у відкритий документ корективи і доповнення?
Можна?
Так, звичайно.
Е, чудовий документ, е, але якщо можна, там е, перед тим, як перелік задач, так, в результаті, в результаті обговорення доповідей, там десь є добавити і проведення майстер-класів, тому що, по-перше, майстер-класи – це дуже, е, ну, якби значна частина роботи конференції, тому, тому це не можна залишати поза увагою, добавити це сюди.
Дякую.
І там десь слово благополуччя, ну, зараз прийнято вважати, що це є русизм, є хороше українське слово добробут.
Добробут.
Якщо треба, можна додати психологічний добробут. От. Ну і там, якщо можна, мій шкурний інтерес, там, де формування чи конструювання там ідентичності там, і так далі, додати історичної пам'яті, якщо це буде доцільно, тому що це дуже важливо. До речі, мій майстер-клас якраз був стосовно цього. А, а зрештою, чудова, чудова, е, е,
Угу. Дякую, Павло Петровичу. Я все зафіксувала додамо.
чудова резолюція, прекрасний текст, і я дуже-дуже з задоволенням прослухав його. Дякую.
Дякуємо, Павло Петровичу. Обов'язково все будемо враховувати.
Пані Наталя, дозвольте і мені репліку. <clears throat>
Так, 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 звичайно, Володимиру Федоровичу.
Значить, приєднуюся до високої оцінки пана Павла, вашого документу, підготовленого вночі, мабуть. Ну, це неважливо. Відпочинити в суботу, в неділю, сподіваємося. Значить, все-таки ми не історична конференція, то я би все-таки акцент російсько-українська війна, якщо громада буде не проти, замінив би словосполучення російсько-українська війна, вона дещо в формулюванні вирівнює якби учасників і не розрізняє агресора і, і жертву. Сформулював, якщо ви не будете проти, воно якби не принципово, але психологічно краще було б, як на мене, війна Росії проти України. Війна Росії проти України. Воно те саме, але акценти психологічні зміщені, ну, правильніше, як на мене. Дивіться, це не обов'язковий, так би мовити, елемент. А щодо своїх поправок, то вони стосуються трьох аспектів. По-перше, оскільки їх в документі не було і ви їх не бачили, хоча в виступі вони лунали. По-перше, це все-таки Ну, натякнути про внесення поправок до законів про декомунізацію і деколонізацію, щоб вони стосувалися тільки тих осіб, які брали безпосередню участь у здійсненні політичних репресій. Бо пожежники, які працювали в ен ка ве ес і гасили пожежі і робили добро людям, не повинні піддаватися нашому презирству тільки тому, що вони працювали в системі ен ка ве ес. Тобто закон трохи непродуманий в цьому плані, недотягнутий. Спішили знищити достойних українців. Значить, не треба цієї спішки, та ще під час війни. Другий момент – це все-таки треба приймати закон про булінг не тільки школярів, а й дорослих. Вопіющий приклад – це історія, трагічна історія з пані Іриною Фаріон, як на мене, для, для злагоди в суспільстві. Без цього закону дуже важко нас чомусь стало мирити і на місцях, і в масштабах публічного простору, на превеликий жаль. І третій момент – це не поспішати вилучати чи виводити з обігу і зі вжитку нашого використання російськомовні видання українців, як в Україні, так і в діаспорі, чи в діаспорах, а їх багато по світу діаспор, до тих пір, доки вони не будуть, ці праці, які ми вилучаємо, поспішаємо вилучати з, з, з обігу і цитування, до тих пір, поки вони не будуть перекладені українською мовою. Це такий спокійний закон проти шаленої боротьби з російськими текстами українських видатних людей за кордоном, зокрема. Оце такі три поправки, які, думаю, що вони
Дякуємо дуже, Володимир Федорович.
будуть реалізовані, я буду радий, не будуть. Я зробив все, що
За...
Можна?
міг, а там будь-що буде, будь ласка.
Да, Павло Петровичу.
Я, я підтримую Володимира Федоровича, і ще такий момент є, скажімо, ну, тут ми можемо, правда, на перші джерела звертатися, але є зарубіжні англомовні, там німецькомовні, от, німецькою мовою не так володіють, як англійською, які були перекладені деякі ще за радянських часів російською мовою, так, от, і е, посилання, скажімо, на російські переклади. Ну, тут це, це дискусійне, якби, питання, ну, забороняти, я вважаю, що це, якби, на думку авторів, забороняти це теж, мабуть, це крайня через мову е, Ну, тобто, якимось чином тут більш підходити і, і заборону російських джерел, для, які потрібні для наукових досліджень, деякі просто недоступні, які корисні, це теж вчора, по-моєму, Володимир Федорович говорив про це, це, це теж, по-моєму, занадто обмеження, як на мене.
Дякуємо. Дякуємо, Павло Петровичу.
двадцять років не перевести, не перекласти українською педагогічну поему Макаренка, де включені глави антирадянські. Там дуже хитро видала Невська, вона українського походження, росіянка, макаренкознавець, видала дуже хитро. Вона всі купюри, всі вирізки сталінською цензурою в останньому виданні, цьому розширеному, повному, автентичному виданні педпоеми, вона набрала курсивом. Так там є три глави взагалі курсивних. Цензура викинула повністю три глави з педпоеми. І, і одна з них промовисто мала назву «На педагогічних колдобатинах». Що це значить? Макаренко критикує тодішню сучасну радянську педагогіку, що вона створює колдобатини, перешкоджання у вихованні і навчанні дітей. І ми оцей текст, який проукраїнський, промакаренківський, наш, ми двадцять років не можемо перекласти українською мовою. Італійці переклали до нашого позору. А ми, видатні макаренківці, топчемося, топчемося, викидаємо Макаренка, кращого педагога світу. Вибачте за емоції, ну це наболівше.
Ну, воно має право бути спромовлено. А як же ж?
Дякую.
Ну, я думаю, можна ще.
Дякуємо.
Треба не тільки перекласти українською, а поширювати переклади іноземними мовами саме автентичного е, варіанту цієї, цього твору.
Да.
Абсолютно правильно.
Угу. Дякую вам дуже, шановні учасники. Скажіть, будь ласка, може, хтось ще бажає висловитися? Володимиру
Так,
Наталія Олександрівна,
Федоровичу, ви...
раз, раз я напросився, раз я напросився і ви попередньо дозволили.
я,
Ще хтось хоче, будь ласка, щоб я трошки з гумором на сам кінець.
я, і у мене є одне слово, можна я скажу?
Зінаїда Федорівна, будь ласка, да, ми вас слухаємо.
Да. Ну, дивіться, от зараз пропозиції, які прозвучали від Володимира Федоровича і Павла Петровича, е, якщо ми просто напишемо це в нашій резолюції, десь повісимо, як завжди, там на сайті, да, то ж ви, ви розумієте, що це ні- ніщо. Е, мо- можливо, якось або всю резолюцію якось так переробити, або її частину надіслати хоч би там в комітет е, Верховної Ради освіти і науки.
Що це от така, така пропозиція від нашої конференції. Тому що ніхто ж її читати не буде. Ми самі прочитаємо і самі собі скажемо: ох, йолки-палки. Треба подумати, як сформулювати, і кажу, або частину, або повністю резолюцію ми маємо направити на комітет. Тим більше, що такі питання, які, наприклад, повинно опікуватись там міністерство і, і комітет з освіти і науки, просто, мабуть, треба трошки переформулювати її всі, всю, якщо ми приймемо рішення її кудись надсилати, там, Міністерство освіти і в, в комітет.
Зрозуміло, Зінаїда Федорівна.
Колись наш, колись наш Зязюн, бувший ректором, а потім став міністром освіти України, Іван Андрійович Зязюн, шановний, вчив резолюції приймати так. Поки ти в своїй пропозиції не вкажеш, кому вона адресована, до реалізації, до виконання, резолюції ніяких конференцій в Полтавському педі прийняті не будуть. Тому я, враховуючи цей досвід Зязюна, в своїх пропозиціях вказую адресацію, на яку справедливо підкреслила зараз Зінаїда Федорівна. Е, значить, е, вказую цю адресацію, а вже як, від чийого імені, чи від конференції, чи від інституції, чи від громадської організації, чи, чи як відкритий лист надіслати в ту, в ту Верховну Раду, це вже треба думати. Тут ми довіряємо якраз вам, як топ-менеджерам, керівникам, як це краще зробити, в тому числі пані Зінаїда підкаже, раз вона це питання гостро відчула і правильно поставила. Дякую.
Дякуємо, Володимир Федорович. Дякуємо, Зінаїда Федорівна. Шановні учасники, на вашу думку, якщо основні позиції ми з вами утвердили, чи буде у вас пропозиція проголосувати за прийняття цієї резолюції? Отже, хто за, будь ласка. Дякую. Хто проти? Утримався? Дякую, будь ласка, за ваші думки, за ваші виступи, за ваші пропозиції. І маю надію, що в нас буде плідна співпраця. Ще не один раз ми зустрінемось на цікавих, гарних закладах, заходах.
Так, заключне слово таке я беру чи ні?
Отже, так, обов'язково ми домовились.
<laughs> Дякую. Дякую. Значить, ну такі дві байки для розрядки чи для зарядки нашої зустрічі, такі психофольклорна терапія. Е, можливо, відома байка, мені вона була невідома, недавно на неї натрапив. Е, сидить жебрак і просить подаяння. Мимо пролітає вершник на коні і нагаєм стьобає цього жебрака по спині з усієї моці.
Той упав, пролітає вершник, ті, що були свідками сцени, а, і, і жебрак піднімається і вслід, вслід вершнику кричить: «Будь щасливий!» Народ, який був свідком сцени, здивовано питає у жебрака: як же так, він тебе лупанув, а ти йому будь щасливий. І той пояснює, психоаналіз, пояснює, каже, це ж дуже нещасна людина, вершник. Хіба щаслива людина стане бити іншу людину? І в мене така аналогія <laughs> прийшла в контексті нашої, нашого вершника, який налетів на нас і вже два з половиною роки довбає нас не тільки нагаєм, а всіми засобами військової, військового озброєння. Прийшла така аналогія, що який же він нещасний, фюрер Путлер, бо два з половиною роки не може заспокоїтися, знищуючи Україну. Але чи можемо ми прокричати психотерапевтичне «будь щасливий» цьому фюреру, як отой жебрак? І тут мені підказкою дуже влучна сценка, яка була на Ютубі, може хтось бачив, хтось не бачив, але вона дуже влучна до цієї ситуації. Сидять двоє в кав'ярні, ну, він і вона, видно, друзі, не супружня пара, а друзі, але такі близькі друзі, і обговорюють проблеми. Які в кого проблеми, майже як сеанс психоаналізу. І от жінка каже, ну така проблема, така, а і особисто зараз мене хвилює, каже, у мене пропав останнім часом, пропав оргазм. Ну, на співрозмовник, який сидить напроти, так, трохи пауза, замислив, каже, хочеш, я тебе доведу до, а сидять напроти, навіть не поруч, доведу до оргазму двома словами. Ну, вона здивована, як так, це можливо, не, не торкаючись, не роздягаючи взагалі, двома словами. Ну, засумнівалася жінка дуже, поспорили вони, я не пам'ятаю, на що вони поспорили. От, сидять же в кав'ярні, пошепки говорять, а народ уже чує і навострив вуха, прислуховується, що ж у них з оргазмом там буде. І чоловік нарешті каже: Путін здох.
Через хвилину жінка отримала прекрасніший, який був і пантомімічно, і голосно озвучений оргазм. Тому в мене резюме таке з цим побажанням, я думаю, що вже розуміли, тлумачити не будемо. Дай Бог, щоб це швидше трапилося, і дай Бог, щоб не прийшов хтось гірший цього падлюки. Дякую за увагу.
Дякую вам, Володимир Федорович, розрядили трошки обстановку. Е, Я бажаю всім нам сил, натхнення крокувати далі до перемоги, вкладати все, що ми можемо для того, щоб скоріше закінчилася ця клята війна, і хай Україна буде понад усе. Будьмо.